Рада вас усіх вітати! Хочу я вам побажати, щоб були ви всі здорові, сонечка, тепла, добра, гарного настрою щодня. Діти, а як ви думаєте, що потрібно мати, щоб бути щасливими, здоровими, веселими? Здається мені, що у кожного своя думка. Комусь потрібні іграшки, комусь смачна їжа, комусь мандрівка та подорож, хтось мріє про свою кімнату, багато мати друзів, а хтось мріє просто мати свою родину, велику, єдину. Кожна дитина має право бути щасливою, здоровою, успішною. Всі діти, як і дорослі, мають свої права. Вони прописані в документі, який називається Конвенція ООН про права дитини. Кожна дитина від народження має свої права. Малята, давайте пригадаємо, колись ви були зовсім маленькими, немовлятками, народились у тата з мамою у своїй сім'ї. Вам раділи дідусь, бабуся, братик, сестричка, тітка, дядько. Одним словом, ваша родина. Бо кожна дитина має право на сім'ю, на любов та піклування. Ваші батьки довго визначались, як вас назвати. Кожна дитина має право на ім'я. Ім'я щось означає. Наприклад, я Марина, Марійка. Моє ім'я позначає морська. А назвіть ваше ім'я. А що воно позначає? Якщо ви не знаєте, запитайте батьків. Дітки, а назвіть імена своїх батьків. Скажіть лагідно ім'я мами, тата, бабусі. Які ви молодці! А скажіть мені, де живе ваша родина? Де ви живете? У будинку чи у квартирі? Тобто у вас є житло. Кожен з нас має право на житло. Це ще одне право. Ви вже подорослішали та збираєтесь до школи. А скажіть мені, будь ласка, чому ви йдете до школи?
Так, здобувати знання, пізнавати світ. Всі діти мають право на освіту та інформацію, а ще на вільне спілкування з друзями. Малята, пригадайте, як ви проводите час з батьками. Що ви робите? Граєте в м'яч, малюєте, плаваєте, ходите на секції, танцюєте, бешкетуєте, граєтесь на майданчику. Тобто це є ще одне право. Право на відпочинок та дозвілля. Якщо ви впевнені у своїх думках, то батьки з вами радяться. Це право на власну думку. Сміливо висловлюєте свої думки. Дітки, як ви гадаєте, що у світі найдорожче? Здоров'я. Здоров'я – це найцінніший дар, який дала природа. І наш обов'язок – берегти його, дбати все життя. Якщо хтось з вас захворіє, лікар поспішає вам на допомогу. Пам'ятайте, кожна людина має право на медичне обслуговування. Здоров'я – це ще повноцінне та правильне харчування. Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І за правилами чітко по закону треба жити. Друзі, пропоную разом повторити основні права, які позначаються наступними знаками. Кожна дитина має такі права. Право на сім'ю та піклування, право на ім'я та громадянство, право на навчання, освіту та інформацію, право на висловлювання думок, право на відпочинок та дозвілля, право на медичну допомогу, право на харчування. Кожна дитина має рівні права. Знайте та пам'ятайте свої права. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!